Добрий день, шановні учасники конференції. Я дуже вдячна всім організаторам, які надали таку можливість взяти участь в цій конференції з дуже цікавою темою. Спадщина Олени Петрівни Блаватської є тою спадщиною, яка в повній мірі ще не оцінена сучасниками і яка має в собі безліч різноманітних таємниць з точки зору сучасного наукового підходу. Але ці таємниці, якщо ми будемо приміняти до них духоматеріальний підхід, от саме той підхід, про який каже таємна доктрина, вони стають не таємницями, а навпаки пояснюють ті чи інші протиріччя, які існують в сучасних наукових поглядах на ту чи іншу наукову проблему. Я обрала сьогодні саме таку наукову проблему, дуже важливу, як походження людини. І ми розглянемо, як можливо усунути різноманітні протиріччя в сучасних наукових поглядах на походження людини за допомогою таємної доктрини Олени Петрівни Блаватської. Спочатку трошечки про сучасні погляди на антропогенез. Еволюція людини, вважається, десь розпочалась приблизно до 10 мільйонів років тому з перших ссавців. Ці перші ссавці, які мали назву примати, тобто вже мали особливості частково мавп, частково мавпоподібних людей, в сучасний період вже не існують. Це така переходна ланка. І ця перехідна ланка десь в Східній Африці вважається так, під дією зовнішніх факторів, природного добору, боротьби за існування, таких елементарних еволюційних факторів, як дрейф генів, ізоляція, як мутаційний процес. Все це привело до того, що почали від цієї групи приматів, ссавців-приматів, виділятися різні ланки ссавців, які також ссавців-приматів, які також мали в собі риси як людини, так і людиноподібної істоти. Вибачте, як мавпи, так і людиноподібної істоти. Вважається, що існує величезна кількість тупікових ланок, які ні до чого не ведуть, і є якась така магістральна лінія, яка для нас, для всіх уявляється як це перші первісні люди, потім старовинні люди, потім неандертальці, потім кроманьйонці, тобто те, що зазвичай ми вивчали в школі. Ну і рушійні сили природні на початку еволюції, і чим далі еволюціонувала людина, тим більше починали працювати соціальні рушійні сили, серед яких найголовнішими є труд, праця і мова. Мова внаслідок того, що треба було домовлятися, що щось робити. Ну, ось такі трошечки Не до кінця зрозумілі соціальні сили, які скоріше є штучними силами, тому що як би людина не захотіла об'єднатися, мова повністю сформована може з'явитися лише внаслідок її розвитку духу. Ну, це вже ми трошечки заходимо на таємну доктрину Олени Петрівни Блаватської. І перед нами така схема, дуже-дуже спрощена схема, що перші десь 10 мільйонів, навіть 25 мільйонів – це Східна Африка, африканські такі австралопітеки або гомініди, перші гомініди, форми, які зараз не існують, переходні ланки такі, вважаються, в еволюції існують періодично перехідні ланки, які зникають повністю, залишаючи найкращі свої надбання в своїх нащадках. Ну і такі найстаріша ланка дала початок цілої групи антропоїдних предків, які до сьогодні повністю всі вимерли. Ну і одна з цих ланок дала найдавніших людей, це приблизно 2,4 мільйони років, наприклад, людина уміла, людина прямоходяча, потім різні, дуже різні, різноманітні залишки 2,4 мільйона років тому знаходять антропоїдних таких гомінід. Всі вони чимось схожі, але все ж таки можуть чимось відрізнятися. І ось нарешті давні гомініди. Це десь 300 тисяч, 40 тисяч років тому неандертальці. Ну і нарешті кроманьйонці. Сучасні люди 40-35 тисяч років тому. Тобто вважається, що неандертальці заходили якимсь чином на кроманьйонців і співіснували разом. Тобто це два різних види людини. І відома нам така відомий малюнок, антрополог і скульптор Герасимов відтворив по скелетах всі ці існуючі гомінідоподібні форми, які колись були віднайдені, до сучасних кроманьйонців. Бачимо, що різниця між ними дуже суттєва і більше нагадує все ж таки різні види, можливо, які існували паралельно. Але сучасна антропологічна теорія підтверджує, що один вид походив, давав початок іншому. І ось безпосередньо неандертальці, вважалося, є нашими предками. Тепер деякі такі протиріччя, які кидаються в очі. Перше, ну, неандертальці ніколи не заходили в воду. Ось ті міста, де мешкали неандертальці на європейському континенті, вважається, що всі походять від загальних предків Східної Африки.
А потім кроманьйонці. Кроманьйонці почали мандрувати, будувати човни, мандрувати. Вони не боялися води. Неандертальці страшенно боялися води, ніколи в неї не заходили. Кроманьйонці відносились до води як до своєї стихії, будували човни і мандрували. Дивіться, як далеко могли мандрувати кроманьйонці. Наступне протиріччя, яке стало відомо у 2009 році з розвитком палеогенетики, тобто це секвенування геномів, розшифровка геномів стародавніх людських пращурів, як вважалося, неандертальців і кроманьйонців, призвело до того, що група під керівництвом Сванте Паабо в німецькому Лейпцигському університеті Макса Планка, вона довела, що між геномами неандертальців і кроманьйонців величезна кількість незбіжностей, тобто різниці більше, ніж між сучасним шимпанзе і людиною. Тобто більше відмінності між кроманьйонцем і неандертальцем. Да, неандертальці могли схрещуватися з кроманьйонцем, дійсно це є. І фахівці стверджують, що в геномі сучасної людини від неандертальців може бути від 5 до 30% генів від неандертальців. Але неандертальці і кроманьйонці, вже сучасний підхід такий, а що підручники досі кажуть, що це ті ланки, які пов'язані з собою. Сучасний підхід стверджує з початку розвитку палеогенетики, що неандертальці і кроманьйонці – дві зовсім різні ланки людей. Ну, тоді питання, звідкіля взялись неандертальці, звідкіля взялись кроманьйонці. І тут нам на допомогу, безумовно, буде приходити таємна доктрина. Ще деякі особливості треба відмітити неандертальців і кроманьйонців. По-перше, кроманьйонці, ну, якщо б ми сказали, були більш окультуреними. Тобто прикраси носили як неандертальці, так і кроманьйонці, одяг також, але одяг неандертальців був більш досконалий. Однаково вони ховали своїх померлих, навіть був ритуал поховання, але якщо ми кажемо про кроманьйонців, у них практично був відсутній канібалізм, неандертальці їли один одного. І, коли кажемо кровожерливість, така свирепість, вона була більш притаманна неандертальцям. Неандертальці, кроманьйонці користувалися вже вогнищем для обробки їжі, але неандертальці могли їсти і сиру їжу. Ми знаємо, що з розвитком вміння обробляти їжу формується така особливість людини, як розвиток кори головного мозку, яка стимулюється саме через оброблену білкову їжу. Отаке чудове таке доповнення. Тобто неандертальці по порівнянню з кроманьйонцями були більш дикі, більш недосконалі, більш нерозумні і так далі. Так далі. От можна все так порівняти. Два зовсім різних види людини розумної. Людини, вибачте, людина розумна вже походить від кроманьйонців. Далі дуже цікавий факт, десь приблизно 10-11 тисяч років тому відбулася неолітична революція. І кроманьйонці перейшли від збирацтва до такого осілого способу ведення господарства, почали обробляти землю, почали привчати тварин і коня в тому числі, отримали додаткову силу, яка допомагала їм орати землю. І це відбулося 10-11 тисяч років назад. Запам'ятаємо цю дату, тому що виникає завжди питання, хто їх всьому цьому навчив. Ще одна особливість кроманьйонців, яка суттєво їх відрізняє від неандертальців, те, що вони малювали. Це прагнення краси, знаєте, така витонченість. Ми можемо сказати, що це прагнення краси і витонченість виключно якості духу. Вони не притаманні матеріальної структурі, вони притаманні духовній, витонченій структурі. Кроманьйонці малювали не тільки для того, щоб відпрацьовувати якісь мисливські навички, а ще і для того, щоб захоплюватися, щоб відтворювати красу. Ну і на цьому малюнку намальована жінка з дітьми, яка більш витончена малює. Не чоловік малює, а жінка малює, яка, може, і не полює на цих тварин. Причому тварини, намальовані от в печері Шаве у Франції, вони настільки досконалі, що якщо вам здається, та щось таке, це якісь графіті, от намалюйте таке графіті самостійно. Вони повністю відтворюють той зовнішній облік і тварин, і людини, і рух показують, і показують і красу, і досконалість, і граційність, все, все, все тут присутнє. Тобто це особливість тільки неандертальців. Кроманьйонці, вибачте, тільки кроманьйонці, неандертальці не малювали. Малювали тільки кроманьйонці. Витонченість, прагнення краси, малювання тільки кроманьйонці. Відповідно до еволюційної сучасної теорії, нічого не виникає те, що не потрібно внаслідку чисто утилітарних таких характеристик. Малювання в печері потребує велику кількість витрачання енергії, а якийсь, як кажуть, прибуток від цього великий, відсутній. Ну, це передання знань, це передання інформації і ще й це захоплення прекрасним світом.
І дуже багато відповідей на всі ці протиріччя, зняття цих протиріч відбувається через ознайомлення з антропогенезом, другим томом таємної доктрини Олени Петрівни Блаватської. Ну, нам всім дуже добре відомо, що це перекладені станції з дуже старовинної мови сенсар, а потім ці станції мали бути коментовані. Таємна доктрина – це коментарі до цих станцій. Вік цих станцій до кінця невідомий, що скільки їм років, але там йдеться саме про еволюцію з одного боку нашого Всесвіту і про еволюцію людини. Дуже цікаво і бажано зануритися науковцям, а я є біологом, є також науковцем, в ці тексти для того, щоб зрозуміти, що вони не просто якісь відірвані від життя, вони мають багато раціональних зерен. Ну і перше, Олена Петрівна каже, що рушійною силою еволюції ніякі не боротьба за існування, не соціальні сили, а всі, перш за все, еволюція духу. Всі речі отримали свій початок у дусі. Спочатку еволюція почалася зверху, в низхідному порядку, а не навпаки, як це викладається теорією Дарвіна. Вся еволюційна теорія вивчається і в школі, і в вищих навчальних закладах саме від простішого до найскладнішого. В дійсності все було навпаки. Ну і Олена Петрівна каже, що на землі існувало 5 людських рас, ми є п'ятою расою, які народжувалися одна від одної, росли, розвивались, старіли та помирали. І кожна з рас існувала на своєму континенті, який після закінчення еволюції вкривався водою. Ну, це дуже відомо багатьом езотерикам і теософам, і інформація. І сучасні люди – це п'ята раса, вони з'явились приблизно 1 мільйон років тому, їй передувала четверта раса – атлантів. Вони мешкали на континенті, що опинився під водою внаслідок трьох катаклізмів. І тепер ота цікава цифра. 11 тисяч років тому відбулася остання катастрофа з залишками Кріті і Темій, островів від Атлантиди. І ці 11 тисяч років, якраз ця дата, коли почалась 10-11 тисяч років неолітична революція і активне заселення європейського континенту. Можемо вважати, що атланти були тими колонізаторами, які відправилися на європейський континент, і тими, хто передав знання кроманьйонцям. Самі кроманьйонці, скоріше за все, і були тими, хто був породжений безпосередньо атлантом. Ну, серед них були як посвящені, ті, які знали сутність вчення, а також і ті, які втрачали це знання за плином часу. Ну, вважається, що історія Єгипта, відповідно до таємної доктрини, розпочалася 75 тисяч років тому. Це одна із перших колонізаційних груп атлантів, якраз 75 тисяч років відбувся катаклізм, який потряс Атлантиду, а потім 16 тисяч років. Це Греція. Греція отримала другу хвилю колонізації. Ну, Олена Петрівна також стверджує на підставі цих станців, що до Атлантиди існувала Гіперборея та Лемурія. В Гіпербореї мешкала друга раса. Ця друга раса, як і перша раса, вони не мали тіла, вони були астральними формами, величезними астральними формами, і вони були андрогінами, розмножувалися виділенням крапель поту, ну як таких, як брунькування сучасні деякі тварини. Це виділення було не тільки розмноженням самої людини, а це виділення також розсіювалося у просторі, і так як воно було одухотворено, бо первісна людина була одухотворена, воно спонукало до еволюції більш нижчі форми. І дуже цікаво описується оця Гіперборея, вічно квітуща країна, Гренландія серед інших. Це другий материк. Він був послідовно перетворений з едемів з їх вічною весною в гіперборейський Гадес, тобто острів, який був оточений виключно водою. А потім з'явилася з вод океану, з'являється Лемурія, третій важливий дуже континент для лемурійців. І перші лемурійці, це буде третя раса, вони ще не до кінця мали фізичні форми, і в лемурійській расі відбувається те, що називається першим падінням. Лемурійці входять в процес совокуплення з тваринами і породжують мавпоподібних величезних істот. І виходить так, що цей процес відбувався неусвідомлено, бо свідомість лемурійців ще не була розвинена достатньо. Цей процес відбувся несвідомо. І ця третя раса потім дає четверту расу, дає атлантів, і в третій расі відбувається наприкінці цієї третьої раси розділення чоловіки, жінки, які вже в Атлантиді повністю представлені як окремими представниками одного виду людина. І залишки цієї лемурійців або свідчення, артефакти Лемурії – це остров Пасхи і залишки отаких гігантських скульптур.
На початку свого існування Атлантида, по свідченню таємної доктрини, простиралася від берега Венесуели, я зберігаю орфографію таємної доктрини, через Атлантичний океан до Канарських островів та Північної Африки і від Ньюфаундленда майже до самих берегів Франції. Ось такий був континент. Ну, а далі оці протиріччя, хто міг навчити людей і привчити домашніх тварин, і веденню господарства, і будуванню житла, і красі. Саме головне – красі. Будь-який народ має обов'язково, етнос має свого культурного героя. Ну, це Прометей, це для Греції, це Кецалькоатль для Мексики, це Тот, Осиріс, Ізіда, Мат, це всі ті боги, які і богині, які навчали людей всьому, чому вони мають потім робити, від господарювання до виховання дітей. Оце все культурні герої. Можемо стверджувати, що культурні герої походять саме від культурні герої нашого періоду, від атлантів, від тих атлантів, які зберіглися після всіх катаклізмів і переселилися на європейський континент, і не тільки на європейський континент. Експансії, скоріше за все, було багато. Ну, таємна доктрина також пояснює, це знову повертаюся, еволюцію ссавців через еволюцію або еманації людини. Всім відома з таємної доктрини така схема. Це саме перші люди, це друга раса, це третя раса, де відбулося вже затвердіння часткове і матеріалізація, і пішов процес роз'єднання статей, потім четверта раса, і нарешті п'ята. І от дивіться, з первинної астральної раси, еволюція десь приблизно 300 мільйонів років розпочалася, виділяються ссавці. Ссавці також астральної форми. Дивіться, як цікаво, Олена Петрівна пише про те, як з'являються ці форми. Вся життєва енергія цих астральних первісних форм людських розсіюється, і з нею широко, далеко та далеко вживається все, що тільки можливо природою для виробництва перших тваринних форм ссавців. Ссавці походять від людини. Всі інші форми, там риби, там амфібії, це інша еволюція, це не від ссавців, як каже Олена Петрівна Блаватська. Чому от період існування динозаврів існували люди, але люди це були в астральних формах, так? Це коло почалось з астральної людини відбитка тхянхоганів, які мають назву будівники. Людина є альфа і омега об'єктивного творення. Тобто оті еманації первисної людини, вони досталися тим тваринам, які також були поки що астрального вигляду, і подальше це буде еволюція ссавців. Бачите, як це тут зображено. Далі дуже цікава таємна доктрина пояснює, що мавпи походять від людей, а не навпаки.
Ну і ми вже про це казали, що це перше гріхопадіння несвідомо третьої раси, коли відбувається совокуплення третьої раси з твариноподібними істотами, в той період вже існувавшими, які також виділились від первисної людини, але вони не мали отої частинки, яку має людина, вони мають тільки частини її фізичної форми. А потім свідома четверта раса, вже знов відбувається друге падіння, вже свідомо, за що й приходиться відповідати четвертій расі. І тоді четверта раса свідомо вже повністю в людській подобі входить в відносини з мавпоподібними істотами і породжує ті, які вже еволюціонували від першого падіння, і породжує отіх мавп, які еволюціонували паралельно. Тобто всі протиріччя існуючої сучасного антропогенезу можна пояснити з боку того, що оті всі мавпоподібні предки, гомініди, яких знаходять, це є еволюція мавп. До людини вона відношення не має. Людина еволюціонує через оцю низку, починаючи від перших астральних людей, через другу, третю расу лемурійці, гіперборейці, атланти і нарешті п'ята раса. І як підтвердження того, що дійсно людина могла давати свою матеріальну частину тваринам, є організація геному людини. Відомо, що в геномі людини десь 98,8% непрацюючих генів, працюючих всього 27 тисяч, це 1,2%. Некодуючі ділянки розділяють окремі генні проміжки. Ну, це вже відомо, бо відбулося секвенування повне геному людини, і коли воно відбулося, науковці прийшли в таке якесь, ну, непорозуміння, навіщо така велика кількість некодуючих ділянок. Якщо ми будемо переходити нижче по еволюційній сходниці, то будемо бачити, що кількість некодуючих ділянок зменшується. І дивіться, 223 гена у геномі людини – це кишкова паличка, те ж саме, що в кишкової палички, 98, 99 – це шимпанзе, 90 – те, що миші. Тобто всі ссавці отримали матеріальну форму саме від людини. Це пояснюють єдністю походження, але чого нема тоді такої подібності між геномом людини, наприклад, ну і геномом якоїсь рослини? Чому нема? Або там геномом ті же риб. І що цікаво, що прокаріотичні організми доядерні, це бактерії, які вважаються найпершими з'явились на землі, вони мають дуже спрощений геном, в якому майже відсутні повтори і величезні межгенні проміжки. Вони з'являються лише вже у ссавців і деяких форм живих організмів, і найбільша надлишкова ДНК саме у людини.
Тобто пояснювати цей факт можна, використовуючи таємну доктрину, що геном, як матеріальна частина, давалася людиною різним формам живих організмів. Людина, як перша причина більшості живих організмів на землі, ну, перш за все, це, безумовно, ссавці, має найбільший текст геному, який зменшується внаслідок того, що він передається в спосіб, який ще наука не приймає. Цей процес через брунькування, потім народження, першим живим формам в скороченому вигляді, відповідно до їхнього призначення та подальшої самостійної еволюції. Тобто від складного геному до спрощеного. Складне спочатку передається, щоб спрощене існувало. Тому в цьому складному геномі людини така велика кількість некодуючих, непрацюючих ділянок. Ну, є якісь доводи, є якісь докази, які підтверджують всю ту еволюційну теорію, про яку пише Олена Петрівна Блаватська в таємній доктрині. Безумовно, це і скульптури острова Пасхи, це і скульптури Баміама. Вважається, що це 5 Будд в Афганістані, Баміамі, містечку такому, існують 5 скульптур Будд. От найбільша скульптура, бачите, яка вона величезна, люди дуже маленькі в порівнянні з нею. В дійсності, стверджує Олена Петрівна, що посвящені знають, що це є ілюстрація еволюції 5 рас на землі. Перша астральна і друга ще астральна – це дуже гігантські форми, дуже велетенські форми. Потім третя, яка набирає вже фізичну особливості, потім це десь до 18 метрів, потім це до 4-3 метрів, це четверта раса, і нарешті до 2 метрів не більше, це вже п'ята раса людства. І ці скульптури якраз і підтверджують, яким чином відбувалася ця еволюція. Знов рушійною силою, Олена Петрівна на цьому наполягає, еволюції є неприродний добір і боротьба за існування, соціальні рушійні сили, а перш за все еволюція духу. Тією головною складовою, які отримали люди від наших вищих пращурів. Саме духовна еволюція сприяє фізичній, а не навпаки. І Олена Петрівна також пояснює, що антропогенез не зупиниться на нашій п'ятій расі, за нею з'являться шоста раса, більш блискуча, ніж всі ті, про які ми знаємо зараз, і за циклами матерії слідуватимуть цикли духовності і цілком розвиненого розуму. І ці саме слова, вони надихають будь-якого теософа, будь-якої людини, яка занурюється в таємну доктрину, надихає на оптимізм. Яке б не було наше складне життя, все одно найкраще з нас будуть продовжувати еволюцію в наступній расі, І навіть не найкраще все одно будуть мати велику кількість різних шансів, саме тому, що ми маємо ту головну складову, яку отримали від наших вищих пращурів. Дякую, дорогі друзі, за увагу. Мені було надзвичайно приємно розповідати, розкривати перед вами сутність антропогенезу Олени Петрівни Блаватської, а також пояснювати, наскільки антропогенез за Оленою Петрівною Блаватською позбавлений будь-яких протиріч, на відміну від якого сучасні погляди наукові погляди на антропогенез навпаки мають ці протиріччя. Тож будемо вдячні нашій співвітчизниці, будемо розуміти, що процес відбору найкращих продовжується кожну хвилину, і той процес, який відбувається зараз в Україні, Олена Петрівна нам нічого про нього не писала, але ми можемо точно сказати, що ЗСУ зараз виборюють для нас, українців, можливість еволюціонувати і рухатися вперед в той спосіб, який притаманний саме людини, яка відчуває свою гідність. Тож, слава ЗСУ, дякуємо їм за те, що ми можемо збиратися на таких конференціях і зібраннях. До побачення, дорогі друзі!